Ікони-обереги замість вибитих вікон, патріотичні стежки-лабіринти на алеї у саду Шевченка. До Харкова завітав культурний десант. Проект назвали «Стіни культури» і за задумом мали розмальовувати стіни розбитих ракетами будівель. Але, побачивши в центрі Харкова закриті фанерою вікна, вирішили трохи змінити концепцію.
І з'явилася така ідея зробити вітражі, так як багато вікон постраждалі від обстрілів і забиті ДСПшкою. Ми вирішили, що, <laughs> ну, я вирішила, що вікна повинні бути <laughs> в цьому місці. І візуально це буде виглядати як ікони, але сенсово це має глибше значення.
Тепер в цих харківських вікнах-вітражах перехожі побачать і наших доблесних захисників, які боронять рідну землю, і волонтерів, які готують їжу людям, і добробатівців, які відбудовують місто. Тут зображені і хлібороби, що збирають пшеницю в полі під обстрілами. Віднайшлось місце і для харківських берегинь. Таким Харків побачила Вікторія. І хоча сьогодні дівчина позиціонує себе як київська художниця, говорить, всім серцем відчуває біль за всю Україну, адже народилась вона в Донецьку, а навчалась у Харкові. Тож одна з перших приєдналась до культурного десанту і до деталей продумала, що намалює в кожному місті. Тим часом у саду Шевченка інші митці культурного десанту малювали патріотичний лабіринт «Єднаємось, об'єднуємось».
Лабіринт цікавий, його можна пройти і в центрі побачити рослинку, яка проростає, і різні гарні написи.
Ці креативні, талановиті молоді митці з різних куточків країни, об'єднавшись в одну команду, мандрують українськими прифронтовими містами. Мета – привнести трохи яскравих кольорів в понівечену окупантами архітектуру.
Ми приїжджаємо в деокуповані міста і за допомогою малюнків трохи або не трохи змінюємо емоційний стан, морально-психологічний стан жителів. І ось зараз ми в Харкові і на Майдані Свободи вирішили трохи розфарбувати яскравими кольорами настрій саме тут.
Напередодні культурний десант побував у Чугуєві. Тепер там, на центральній площі, красується милий патріотичний котик. У Харкові трохи інші мотиви. Організатори проекту говорять, що малюнки підбирають так, щоб вони доповнювали і відображували характер кожного міста, роблячи його ще більш самобутнім та кольоровим. Тож Харків художники побачили саме таким. Яна Біляєва, Василь Голосний, Харьковские известия.